Тим часом рашисти у Луганській області розпочали нову хвилю примусової мобілізації українців. Про це у своєму Telegram-каналі повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор. Оцього, так би мовити, призову підлягають усі чоловіки з дев'яносто четвертого по дві тисячі шостий років народження. Тих, кому минулому, у минулому або у поточному році виповнилося вісімнадцять років, знайдуть швидко, адже особисті, особисті дані молоді окупанти збирали впродовж двох років, зокрема і через навчальні заклади. Так вважає голова О В А Луганської. Він також додав, що окупаційне міністерство внутрішніх справ, так званої Л Н Р, отримало наказ вживати усі необхідні заходи для встановлення місця перебування громадян, які ігнорують військкомати. Це черговий військовий злочин, який фіксуватиметься, і за це будуть наслідки, сподіваємося, найближчим майбутнім. Примусову мобілізацію українців оголошено у тимчасово окупованому Маріуполі. Про це повідомляє радник міського голови міста Петро Андрющенко. Згідно з указом гауляйтера Пушиліна, з першого квітня має розпочатися призов українців до армії рашистів. Це стосується усіх чоловіків від вісімнадцяти до тридцяти років. І згідно завдання окупантів, тільки у квітні-травні вони мають мобілізувати тисячу українців.